Вітаю, друзі! Як ваші справи? Сподіваюся, що все добре. Дякую, що завітали на мій канал. Хочу поділитися з вами готовою роботою. Ось так виглядає стрічка, яку я вишивала. Ось так вона виглядає. Це стрічка магніт на холодильник. Взяла я візерунок із колекції узорів Оксани Ксенії Колотило, книжка її колекції народних візерунків. І мені він сподобався, я вирішила прикрасити свою оселю. Буду вдячна за ваші відгуки, якщо вам сподобається. Ще маю таку кофтину. Колись дуже давно я її зв'язала. Вже носила, носила бідненьку, вона мені вже каже: досить, Аню, дай мені спокій. Тож я вирішила, що я її розпущу і зв'яжу щось інше. Вона вже трошки потріпана, тому я думаю, в моєму рукодільному бінго якраз є пункт розпустити раніше в'язану річ і зв'язати нове. Нове, старе, старе, нове, ну якось так. Ще в мене є готова робота, подушечка на стільчик. Отак вона виглядає. Це я зв'язала подушечка без наповнювача. Я зв'язала просто полотно і зшила. Звичайна в'язка, лицьові петлі, ряди. Цю ниточку, ниточку мені люб'язно подарувала із своїх запасів пані Галина. Пані Галино, якщо ви дивитесь мої відео, дуже вдячна вам. Бачите, вона вже в роботі, вже буде приносити користь. То я дуже вдячна вам за ниточку. Ось такі мої справи. Дякую, друзі, що подивились моє коротеньке відео. Буду дуже вдячна за підписки. Я розумію, що я не такий <laughs> блогер, як майстриня, як багато хто. Я просто ділюсь, вчусь ділитися тим, що роблю з іншими. Дуже дякую вам за увагу, обіймаю, бажаю гарного настрою і наснаги на творчі справи.